На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять нуль вісімдесят сім. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї шістсот п'ятнадцять міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. На планочці сім лед діодів, напруга одного шість вольт. Ось такі маркування нанесені. Також планочка має один канал з напругою тридцять вісім вольт. Матеріал основи планки – алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.